Вас вітає Волинь, де Любарта замок велично стоїть, і Стир свої хвилі хлюпоче, наш коледж біля Луцького замку стоїть, і знання всім дарує охоче.
Ми, студенти Волинського коледжу Національного університету харчових технологій, на чолі з директором, заслуженим працівником освіти України Корчуком Ігорем Васильовичем, з радістю приймаємо естафету від Кам'янець-Подільського коледжу НУХТ.
В рамках міжнародної акції Free Ukraine ми передаємо естафету коледжу технологій бізнесу та права Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки,
Луцькому базовому медичному коледжу
та Сумському коледжу харчової промисловості від Національного університету харчових технологій.